Уявляєш, востаннє таке відбувалося з людством аж у дев'ятнадцятому столітті. Щоправда, переважна більшість про такі події і не здогадувалась. У них же не було Ютубу, як у нас з тобою. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Сьогодні поговоримо про надзвичайну астроподію, початок нового циклу вищої планети Нептун. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, що цікавого може принести ця неймовірна астроподія кожному з нас, а також чи зачепить вона твоє сонце в карті народження, тобто чи повпливає на твоє проявлення в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми живемо в епоху змін. Думаю, щось подібне ми всі чули багато разів. Та з погляду астрології це дійсно так. Декілька місяців тому вища планета Плутон перевела людство в нові енергії, що суттєво будуть відрізнятися від тих, що були останні десятиліття. До речі, якщо тобі цікаво дізнатися про це більше, напиши в коментарях під цим відео, і я підготую цікавий матеріал. А в цьому році каскад переходів, інгресій, продовжать і інші планети. І тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року свій знак змінить наступна після Плутону планета Нептун. Але це буде не просто зміна знаку, що само по собі для вищих планет грандіозна. Адже в одному знаку вони перебувають багато років, іноді десятиліття. Це буде наступний цикл руху цієї планети по зодіакальному колу. Як і астрологічний новий рік починається зі знаку Овна, так і цикли будь-якої планети стартують з тієї ж позиції. Про астрологічний новий рік я розповідала в попередньому відео, воно актуально ще до літа. Тож переходь і дивись прогноз для кожного знаку зодіаку. Отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році планета Нептун вперше з тисяча вісімсот шістдесят першого — тисяча вісімсот сімдесят п'ятого років вийде зі свого знаку сили – Риб і перейде в знак Овна. Щоправда, поки що не повністю. Це і є та сама інгресія, нове чудернацьке слово, яке ти, напевно, чуєш вперше. В даному випадку воно означає перехід планети в новий знак зодіаку, від латинського інгресіо – входження. А на ретроградній фазі, що почнеться двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Нептун ненадовго відкотиться в Риби, востаннє на нашому з вами віку. І від двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року до двадцять другого травня дві тисячі тридцять сьомого року воно буде повністю належати Овну. Про що ж планета Нептун? Вона про творчість, благодійність, цілительство, медицину та фармакологію. Також Нептун ніби розмиває чітке сприйняття, створює ілюзії та сни. Він може бути музою, а може бути залежністю. Бо світ фантазії може бути в намальованій картині, а може бути в галюцинаціях після прийняття речовин, що впливають на нашу свідомість.
До Нептуна відноситься і духовність. І поки він іде по рибах від дві тисячі одинадцятого року, думаю, ви спостерігаєте вихід частини людства на інший рівень самопізнання і вивчення світу. Все більше спеціалістів з'являється, які несуть нам філософські і релігійні течії, створюються благодійні організації, що допомагають нужденним. Тепер же нас чекає свого роду пробудження від сну, а може і перехід в інший. Поступово ми будемо спостерігати за тим, як те, що більшості здавалось чимось не від світу цього, просто купою волонтерів або мрійників-філософів, стає потужною течією. Будуть створюватися організації, що матимуть конкретні цілі і шляхи досягнення. Можемо почути про створення нових лікарських засобів, а разом з дією Плутона в Водолії – революційні відкриття, створення, для прикладу, пристроїв, що будуть дуже важливими в медицині. Певно, познайомимось з новими нобелівськими лауреатами, ну, овнівські енергії, що ж ти хочеш. При цьому важливим моментом цих процесів буде саме свідома допомога іншим. Але завжди є і інша сторона медалі – силове доведення правоти тих чи інших ідей, ілюзії одиниць можуть перерости в непорозуміння в масах. До речі, трохи історичного контексту. Востаннє, коли Нептун був в Овні, для прикладу, був створений Міжнародний комітет Червоного Хреста. Приватна гуманітарна установа, заснована в тисяча вісімсот шістдесят третьому році в Женеві, Швейцарія. Або інша сторона впливу Нептуна в Овні. У травні тисяча вісімсот шістдесят шостого року в США була створена расистська терористична організація Ку-Клукс-Клан, яка сповідувала ідеї верховенства білої раси і жорстоко розправлялася з темношкірими та тими, хто підтримував ідею скасування рабства. І це тільки невеличкі приклади змін, які поступово можуть увірватися в наш світ. Єдиний момент, що дуже важливий, тепер це не історія, а наш з тобою час, і тільки від нас залежить, що ми будемо створювати. Тож пам'ятаємо про вищі світлі цілі і пірнаємо в потоки нового і незвіданого. Хто ж найбільше відчує інгресію Нептуна в знак Овен в дві тисячі двадцять п'ятому році? Ті, хто народився в період з двадцятого до двадцять третього березня, проживатимуть пряме з'єднання Нептуна з Сонцем. Так як це вища планета і період її оберту дещо більший за тривалість життя людини, то така взаємодія дуже унікальна і буває всього раз. Цей період може супроводжуватися внутрішніми протиріччями, які виступають на перший план. Ви не зможете чітко зрозуміти свої цілі, а проблеми, які стають перед вами, можуть певним чином заводити в глухий кут. Будьте обережні зі світом ілюзій, а також ловіть свою музу, бо Нептун може принести і вихор фантазій, і ріст чуттєвості, співчуття та бажання розвиватися духовно. Напружені відчуття можуть супроводжувати тих, хто народився в періоди з двадцятого до двадцять третього червня, з двадцять другого до двадцять п'ятого вересня і з двадцять першого до двадцять четвертого грудня.
Гармонічні взаємодії будуть у тих, хто народився з двадцять другого до двадцять п'ятого липня та з двадцять першого до двадцять четвертого листопада, а також народжені з дев'ятнадцятого до двадцять другого січня та з двадцятого до двадцять третього травня. Але пам'ятаємо, що в карті народження у нас, окрім Сонця, ще багато важливих точок, які можуть бути під впливом Нептуна. Або ж якісь інші планети можуть бути помічником і дещо згладжувати вплив цієї вищої планети. Це все можна переглянути в вашій карті народження. Тож записуйся на особисту консультацію, а посилання вже чекає на тебе в описі. А в наступному відео я розповім тобі про дитячу астрологію. Що це таке? Чим вона відрізняється від дорослої? Може, то взагалі забавки якісь. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі і вподобайки. І до нових зустрічей!